Президент США Дональд Трамп продовжив термін дії санкцій, запроваджених щодо РФ, ще на рік за порушення суверенітету, територіальної цілісності України. Затверджений документ оприлюднено на сайті Федерального реєстру США. В указі, зокрема, йдеться: «Згідно з розділом 202 Національного закону про надзвичайні ситуації, я продовжую на один рік дію надзвичайного стану, оголошеного виконавчим наказом 13660». Зазначається, дії та політика Росії продовжують становити незвичайну і надзвичайну загрозу національній безпеці та зовнішній політиці США. З документа випливає, що йдеться про санкції, які адміністрація США запровадила своїми указами 2014, 2018 та у 2022 роках.